Якби я хотів би пограти в симулятор безкінченного завантаження, я би повернувся в 2014 рік і пограв би в Bloodborne до його основного патчу. Але ми живемо в 2024 році, і у нас є Call of Duty Black Ops 6, де завантаження шейдерів і завантаження карт кампанії безкінечне. Де щоб нормально пограти в онлайн, ми повинні почекати близько 2 годин. Але у мене немає скільки часу чекати, щоб пограти в цей шедевр, так сказати. Я прочекав 2 години, щоб все стало на місце. Для такої гри це просто нонсенс, яка коштує 100 баксів за комплект ігор. Хоча навіщо мені комплект ігор, якщо я хочу пограти тільки в Call of Duty Black Ops 6? Так за що ми платимо 100 доларів? Щоб пограти в мило, фрізи і в нестабільний ігровий процес? Ну, саме так Activision бачить потенціальних клієнтів Call of Duty Black Ops 6, що вони будуть платити гроші за будь-яку несенітницю, яку їм нав'яже їх улюблена компанія. Саме так.
Скажите «даун». Скажите «даун».
Після витрачених нервів, всіх маніпуляцій, мій ігровий процес виглядав, ну, саме так. Я називаю це помацати під матрасом в пошуках гарного підґрунтя для жорсткого насаджування на кукан, блять, хуя! І так саме так шалений ритм гри мені сподобався, і це майже одне, що мені сподобалось в цій грі. Так, гру знаходить майже одразу, ну, ми всі розуміємо, що шейдери завжди знайдуть щось покраще. Наприклад, почекати 2 години, поки загрузиться карта. Да, знаходження гри одразу для бета-тесту гри це дуже добре, але все одно, все одно, все одно. Але після кожного нового заходу в гру ти повинен обновити шейдери. І цей факт дуже шкодить грі. Так, дуже шкодить. І це вже якась бісовська звичка всіх нових старих студій, які роблять нові ігри. Всі, блядь, обновляють йобані шейдери. Все це робиться для того, щоб оптимізувати продукт, але ми знаємо, для чого це все робиться. Що, блядь, я, сука, кричав. Як ми розуміємо, до нічого хорошого це не приводить. Так, запишіть, не до чого хорошого це не приводить. У грі сильно багато мінусів, але тільки один плюс — це ігровий процес, який краще, ніж в Counter-Strike. Так, краще, ніж в Counter-Strike. Тому що Counter-Strike уже дуже сильно устарів, це устарівша гра, в яку не повинні грати. Я граю тільки раді того, щоб вибивати кожну неділю ці кейси. Якщо ви робите так, як я, то поставте лайк, подивимося, скільки нас. Жидомасонів рептилоїдів. Oh my, за таке можуть забанити.
А я все одно поставлю цензуру і не забанять. Ха-ха! Сосать! Ну, все одно плюс те, що я пограв і повернувся в дитинство. Помню, коли я грав в Modern Warfare 1, то це було дуже-дуже легендарно і дуже круто. І в даний момент ця гра мене повернула трішечки в Modern Warfare і в моє дитинство. Хуй дитинство було, якщо ти, ну, в Call of Duty грав. Після 2 годин гри я зрозумів тільки одне, що більше мене в цій грі нічого не тримає, і я можу сказати тільки одне. Підводимо підсумки. А підсумок тільки один. Якщо ви хочете пограти щось таке, як в Call of Duty, то є дуже багато ігор, які схожі на Call of Duty. Список буде трошки пізніше, буквально через бам. Тут, типа, должен бути список ігор, які схожі на Call of Duty. Так що грайте тільки в ігри, які вам подобаються, і в якісні ігри. А я на цьому закінчую. Піду щось зроблю реально корисне для себе, щоб потім говорити: о, дивіться, що я зробив для себе корисне. Чесно, наскільки тупого завершення відео я ще не бачив. Дякую за перегляд, бувайте. Да, стілець скрипить, дай Боже, дай Боже, дай Боже. Та на стілець, в принципі, можна покласти з високої гори. Саме головне те, що він сказав, що я зараз покажу список ігор, які схожі на Call of Duty, показав Call of Duty. Реально шедевр.